Богоявлення. Тільки що там 2 дня назад ми переживали цю урочистість. Бог кличе народи язичницькі. Але кличе не так, як ми, може, думаємо. Так? Ми можемо думати якось практично, матеріально, фізично, нав'язуючи. Бог є любов'ю. Бог кличе, так? І так буде кликати до кінця. Кликати так буде, бо Бог є любов'ю. Бо Бог є любов'ю. Сьогодні гарний образ помноження хлібів. Велике чудо, велике на очах багатьох тисяч людей. Чудо ми називаємо, ми беремо участь в цьому помноженні кожного дня тут на вівтарі цього хліба. Це Боже благословення, це Боже милосердя, це Божа любов, це Божа сила, це зло перемагайте добро. Слово апостола Павла. Так, Бог залишився з нами і дає нам, хоче нам дати потужну силу перемагати. Але знову, Бог є любов'ю. Але чи моє життя, моє серце прямує до цієї Божої любові? Ми бачимо сьогодні таку прохолоду апостолів. Я так читаючи, мав таке знову перше враження, коли до Ісуса звертаються апостоли, звертаються і кажуть, це місце пустинне, а пора вже пізна, тож відпусти їх, щоби пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось їсти. На це Ісус відповідає якби з докором, таким докором: дайте ви їм їсти. Дайте ви їм їсти.
І вони починають по-своєму практичному, матеріальному роздумувати. Дуже швидко порахували, що на 5 тисяч це, напевно, буде 200 динарів. Один день праці, один динар, така була винагорода. І, напевно, можна було скільки хліба там купити, і можна було, вони собі зразу то порахували. Але Ісус хоче включити нас, не тільки апостолів. Як ми сьогодні можемо зупинити цю війну? Так? Як ми можемо передати ту божественну любов? Як ми це можемо зробити сьогодні? Як ми це можемо зробити? Вони, ну, спонукає Ісус, каже, ну що ви маєте? 5 хлібів і 2 риби. Що це на 5 тисяч? Але ми бачимо, що відбувається. Взявши тих 5 хлібів і 2 рибини, підвівши погляд до неба. Чи наш погляд є постійно скерований на небо? Тобто до Бога? Чи ми зосереджуємося, чи ми залишаємося на рівні цієї землі? Чи ми залишаємося разом зі своїми розпачами, безнадіями, осудженнями, наріканнями, непрощеннями? Залишаємося самі з собою. Він підняв очі на небо. Він промовив благословення, благословення, благословення. Наша молитва має бути молитвою благословення. Так? І наше життя має бути життям благословення, не прокляття, але благословення. Так, це дуже трудно. Це дуже трудно, коли протягом дня наше серце може йти від краю ненависті до краю любові. І повертаючись з любові до ненависті, декілька разів протягом дня, слухаючи різні події. Така є людина. Така є людина. Але Бог хоче, щоб наше серце було виховане, виховане, і Він нас виховує. Він виховував апостолів. Ви їм дайте їсти. Як? Тільки 5 хлібів, 2 рибини. Дивіться на небо, благословляйте.
Розломив хліби, давав учням своїм, щоби клали перед ними, і обидві рибини всім розділив на усіх. Що відбувається? Та Божа любов є така плідна, що всі вони поїли, наситилися, зібрали шматків 12 повних кошиків, і хотілося би сказати, вистачило би ще для ворогів, для тих відсутніх, ті, які не знають Бога, ті, які ворогують. Боже, навчи нас. Я почав як благословляти їду, то почав так вживати такі формули, такий старий, такий основний, ті, які приготували, навчи нас ділитися хлібом, радістю, любов'ю і навчитися зло перемагати добром. Благословити. Христос народився.